У кожного своя дорога до храму, і віднадходить її кожен з нас у свій час. Але як би там не було, у хвилини радості, а особливо печалі, ми звертаємось до Бога, просимо допомоги і захисту. Віра православна на нашій землі древня, вже більше тисячі років будуються православні храми. Колись їх руйнували завойовники, та наші предки відбудовували свої святині і відстоювали віру православну. В радянські часи були гоніння на священнослужителів і віруючих людей. Та можна було спопелити храми, а віру в Бога не зламали у душах людських. Свідками того є збережені древні храми на нашій поліській землі та збудовані нові. Одним з найстаріших храмів Житомирщини та й України є храм Василя Великого у місті Овручі. За переказами, на місці, де зараз побудований храм Василя Великого, було копище язичників. Коли князь Володимир прийняв хрещення, він віддав наказ всі копища знищити і на їх місці побудувати православні храми, щоб освятити цю землю. На будівництво храму Василя Великого сам князь Володимир заклав камінь в 997 році. Спочатку був зведений дерев'яний храм, а через 100 років онук його Рюрик Ростиславович в хрещенні Василь побудував кам'яний храм-фортецю. Якщо дивитися на цю споруду зовні, то вона дійсно схожа на укріплення. Для міцності храм побудували за незвичною технологією. По стінах можна спостерігати камінні вкраплення, що роблять будівлю досить міцною. За час існування храм тричі руйнували, два рази під час нашестя монголо-татар. Відома одна з дат – 1240 рік. А потім у 1321 році під час нападу литовців на Овруч овручани вчинили супротив загарбникам. І за це литовці так розрушили храм, що він 600 років стояв понівеченим. Але ушкодженими були лише стіни храму зовні, а всередині був побудований дерев'яний, і служби в ньому відбувалися постійно. Та коли пожежа знищила дерев'яний храм, молебні перестали служити. І тоді на цьому місці люди неодноразово чули спів ангелів, що і спонукало до реставрації святині. Звід храму простояв до 1842 року, і тоді, коли він рухнув, почали розрушатися стіни. Роботи по відновленню храму були розпочаті в 1904 році, а завершено реставрацію у 1911. На освяченні храму був присутній цар Микола II. В подарунок овручанам він привіз панікадило. Це зараз воно яскраво освітлює все довкола за допомогою електрики, а тоді тут горіли великі воскові свічі. Разом із рішенням про реставрацію храму було вирішено відкрити також жіночий монастир як оберіг святині.
Перші послушниці монастиря жили в куплених будиночках неподалік від храму, а працювали вони на цегельному заводі. Монашки своїми ніжками вимішували глину і випалювали цеглу такої ж форми, з якої був побудований храм раніше. Вона використовувалась для будівництва зовнішньої стіни, а також для відбудови були використані і всі залишки храму. На реставрацію будівлі був направлений найкращий архітектор того часу Олексій Щусєв. За відновлення святої обителі Василя Великого йому було присвоєно звання академіка. Щусєв піклувався і про іконостас. Весь верхній ряд ікон, за його порадою, було привезено із Новгорода. Ці ікони малювалися в Новгородській живописній школі Андрія Рубльова. Решту ікон в святковому, доісусному та нижньому рядах були намальовані братами Чіріковими, видатними на той час реставраторами із Москви. Особливої уваги заслуговують настінні фрески. Деякі з них датуються ще 13 століттям. Ось, наприклад, ці 12 апостолів у білому одязі. Коли їх реставрували, то на втрачені місця штукатурку не наносили, а підклеювали її полотнами, щоб зберегти первозданний вигляд. Решта фресок були написані на початку ХХ століття. За взірець були взяті фрески храму на Верлі та ті, що залишились на цих стінах. Виконував цю роботу зі своєю групою художник Блазнов, а також досить популярний на той час художник Водкін. На стінах храму можна побачити невеликі отвори. Це голосники. В стіну були вмуровані глиняні горщики під різними кутами. Це зроблено для того, щоб у храмі була гарна акустика. Матушка Георгія розповіла, що читати молитви, співати в храмі дуже легко. Для опалення храму було використано теж унікальну технологію. Котельня була побудована ще у 13 столітті. Під підлогою були зроблені ходи так, що по них гаряче повітря проходило, гріючи сланець, яким була устелена долівка храму, а потім піднімалося вгору по стінах по таких же ходах. Тож стіни завжди були теплими і сухими, що дало змогу зберегти первісні фрески. А ще на вікнах-бойницях були вмонтовані спеціальні сосуди, в яких осідав конденсат. Коли вода в них збиралася, її просто виливали. На мою думку, сучасним архітекторам багато чому потрібно навчитися у наших предків, адже будували вони на віки. Цікавою є історія і ікон, що зберігаються в храмі, розповідає настоятельниця монастиря монахиня Георгія.
Здесь, в этом городе, еще в 17 веке был мужской монастырь, в котором преподобный мученик Макарий был игуменом монастыря. Значит, когда подошли татаро-монголы, они неоднократно подходили, и поляки подходили, требовали, чтобы он отказался от православия, принял унию, но он стоял твердо в православии. И считается он твердыней православия.
Но когда, значит, подошли татаро-монголы и, значит, соединились вместе поляки, то они разбили этот монастырь. Преподобный мученик Макарий остался в живых, и он перешел в Киево-Печерские лавры, да, где там подвизался. Оттуда был направлен в Канев, в Канев тоже игуменом монастыря. Ну и туда тоже подошли татаро-монголы, также осаждали монастырь. Он, как игумен монастыря, он вышел к ним с крестом. Но они его схватили и мучили. Значит, а затем усекли главу. Когда они усекли главу ему, то братья взяли его тело и занесли в храм. Когда татаро-монголы и закрылись, когда они узнали, что, значит, они закрылись внутри храма, они взяли еще подожгли храм. Да. И храм сгорел полностью до пепелища. И вот когда, значит, сродники, там же и народ находился, который тоже шел спасаться в монастырь, они, значит, в пепелище нашли тело его полностью нетронутым. Да. Ни волос, ни одежды, ничего огонь не тронул. И его похоронили под алтарем того храма. С течением времени, когда восстанавливался уже храм, то его, значит, тело в земле снова нашли нетленным, да. И тогда его взяли, тело подняли. Значит, сначала оно находилось в храме там, а потом перенесли в Черкасы, так что были еще незначительные набеги татаро-монгол, и боялись, чтобы они еще над телом не поругались. И сейчас полностью его тело находится в Черкасах. Да, рядом вот икона святителя Алексея и преподобный Сергий, тоже с частицей мощей. А внизу здесь вот, видите, маленькая иконочка, это архиепископ Лука. Значит, он в одно и то же время он был и архиепископом, и он был доктором медицинских наук. Да. 11 лет пробыл в ссылках, тоже был очень тверд в православии. Значит, он после уже ссылок, значит, его снова пригласили преподавать на кафедре. Он не снимал своего подрясника и рясы и говорил, что вот если такой я хотите, такой я приду, как я и есть. И вот в книге интересный такой момент описывается, что когда он читал лекцию в институте, в медицинском, и ему подали записку, что видели ли вы Бога? И он, значит, ответил, что сколько я делал операций на мозге, я никогда не видел ума.
Піднявшись крутими східцями вгору, можна потрапити на другий поверх храму. Там, між стінами, можна послухати службу, помолитись Богу, послухати церковний спів. А він так чисто звучить у цьому храмі, у душах тих, хто знайшов дорогу до Бога. За півтораметровими стінами величного храму Гамір мирського життя відступає. Мимоволі заспокоюєшся, плин думок спрямовується у вічність. Саме в такі хвилини починаєш розуміти, яким швидкоплинним є людське життя порівняно із вічністю. Мабуть, як спалах зірки, що миттєво згоряє на вічному тлі космосу. І починаєш розуміти, що життя дається нам не просто так. Ми приходимо в цей світ, щоб залишити слід по собі, а яким він буде, залежить від кожного прожитого нами дня, кожної прожитої хвилини. Під слова молитви душа розкривається, звільняється від невидимого тягара, на очі навертаються сльози. Мабуть, саме так душа очищається, на серці стає легко і спокійно. Невидима енергія наповнює тіло, і потому хочеться жити і творити для людей, і во славу Божу.